Правильна посадка барбарису тунберга зводить до мінімуму подальший догляд за цією рослиною і дозволяє багато років милуватися красивим, здоровим рослиною. Декоративний захисник. Барбарис звичайний – це невибагливий, посухостійкий, морозостійкий і довговічний чагарник з прямими і дуже колючими гілками. Шипи у деяких сортів досягають сантиметра, поки рослина молоде, і гілки ще тонкі, кущ досить розлогий, але за пару років він так розростається, що стає щільною, непрохідною перешкодою. Саме ця якість і робить барбарис одним з кращих чагарників для зелених огорож. Дорослий барбарис досягає 3 метрів, але є і карликові сорти, буквально 30 сантиметрів у висоту. У ландшафтному дизайні і на дачах барбарис тунберга використовують в окремих посадках, групами і в якості живоплоту. Барбарис легко піддається стрижці, що робить його одним з кращих чагарників для топіарного мистецтва. Барбарис любимо ландшафтними дизайнерами не тільки за чуйність до стрижки, але і незвичайну декоративність в будь-який час року при правильній посадці і догляді. Барбарис гарний з весни і до весни, у травні кущі буквально усипані маленькими жовтими квітами, зібраними в грона. Всі літні місяці кущ радує око яскраво-зеленою, глянцевою листям, а деякі декоративні сорти строкатою, жовтою і бордовою. Осінь пора багрянця, в який забарвлюються кущі барбарису, яскраво червоні грона ягід залишаються на гілках до наступної весни. Як правильно посадити барбарис? При виборі місця посадки барбарису слід знати одне, але дуже важливе правило. При всій невибагливості барбарис не переносить близьких ґрунтових вод і підтоплення, тому не слід садити цю рослину в низині. Так само варто враховувати, що в тіні листя декоративних сортів втрачає свою незвичайну забарвлення і практично перестає плодоносити. Посадкову яму, як і для будь-якої рослини, готують заздалегідь, викопують яму 4,0 4,0 4,0 см і додають 200 г суперфосфату, 100 г сульфату калію і мікроелементи для ягідних культур. Якщо ґрунт занадто важкий, посадкову яму збільшують і додають перегній, дають ґрунті кілька днів постояти для того, щоб земля осіла, і тільки потім приступають до посадки. Кущі висаджують, не заглиблюючи кореневу шийку. Після посадки дуже рясно поливають і мульчують пристовбурні кола. При посадці огорожі рослини висаджують в шаховому порядку за схемою 2-5-2-5 см. Час посадки барбарису залежить від того, який саджанець. Саджанці з відкритою кореневою системою висаджують ранньою весною, ще до розпускання бруньок. При дотриманні цього правила рослина легко приживається, а головне – не хворіє згодом. Посадку барбарису восени проводять у вересні, прибравши листя вручну. При посадці в такі терміни кущ встигне прижитися на новому місці для рослин, придбаних у контейнері. Час посадки не має великого значення.
Головне не висаджувати в спекотні дні, а після посадки перші дні прикривати рослини від яскравого сонця. Правила догляду. Барбарис звичайний дуже невибагливий і після правильної посадки може взагалі обійтися без нашого догляду. Але якщо ми хочемо отримати максимально декоративне і регулярно плодоносить рослина, догляд все ж потрібен. На другий рік після посадки проводять весняну підгодівлю азотними і калійними добривами, а в кінці серпня суперфосфатом. Барбарис дуже швидко зростаючий чагарник, доросла рослина дає до 30 см приросту і вже через кілька років буде вимагати регулярної обрізки. Центральні скелетні гілки, загущаючи кущ, потрібно видаляти. Барбарис морозостійкий, але в сувору зиму і він може бути пошкоджений, що зажадає весняної обрізки. Перші 2 роки на зиму молоді рослини вкривають мішковиною. У разі ураження хворобами і шкідниками необхідна відповідна обробка. Якщо кущ пошкоджений сильно, хворі гілки краще зрізати і спалити. Навіть після радикальної обрізки барбарис швидко відновлюється. На завершення ще кілька рекомендацій по догляду за барбарисом Тунберга. Якщо у вас колекційні сорти барбарису, по можливості вкривайте кущі на зиму. Барбарис, як будь-який медонос, володіє дуже сильним ароматом. З цієї причини не варто влаштовувати масові його посадки близько до будинку. Всю роботу з рослиною слід проводити в дуже міцних рукавичках.